Я можу пустити, навіть не поранений. Ви дивіться, щоб у мене там не було живота великого, щоб я була красива. Сподіваюсь, ви чули про мене хороше. Того, що про те, що я злий інструктор, я тут теж таке чула вже. Певно, ніколи в житті не могла би подумати, що колись я буду бойовим медиком або взагалі солдатом. З дитинства я дуже сильно любила фільми про війну. Я бачила тих дівчат, санітарок, які бігали, і в них тут була маленька сумка, в якій були тільки бінти. Я ними захоплювалась весь час. Я чомусь з дитинства себе уявляла так, але хто б колись міг подумати, що у нас буде війна, і я буду бойовим медиком. Тільки моя сумка не була такою маленькою через плече, у мене рюкзаки великі, і він не один. Один із моїх рюкзачків один. За що я відповідала? Всігда я рубала дрова. У мене були нарубані дрова, і я завжди топила буржуйку. У мене навіть альтернативний позивний бобер. <laughs> Тому що я завжди відповідаю за дрова, я дуже люблю рубати дрова. До цього я була фітнес-тренером. Я була тренером тренажерного зала. Тож, як налаштувати чоловіків на плідну роботу, я це знаю і до того, як я прийшла служити. Перше, що робимо?
Словесний контакт.
Контакт з ним. Якщо він говорить, що він не може надати собі допомогу, от тоді ви вже думаєте, або ви виходите на командира, просите дозвіл до нього, або якщо він недалеко від вас, якщо у вас іде ціле відділення, хто до нього підбіжить? Хто підійде до пораненого? Найближчий той, хто знаходиться біля пораненого. З 14-го року, з першого дня Майдану, я була волонтером на Майдані і далі. Тоді в мене син, і я не могла йти служити, але коли почалась повномасштабна війна, в перший же день навіть питання ніякого не виникало. Я знала, що я піду. Я пам'ятаю, я прийшла з таким манікюром крутим, все, і ми тягали цеглу, ми тягали мішки з піском, і мені постійно казали: "Лена, в тебе ж манікюр", я казала: "Да яка різниця?" Нас тричі виганяли з військкомата. Я раз прийшла, мені сказали: "Дівчата, не треба". Я другий раз прийшла, мені сказали, і на третій раз так було. На четвертий раз ми з сестрою ничками пролазили у військкоматі, і ми все одно прийшли у підвальному приміщенні, відчиняються двері, сидить дівчинка, приймає, і сидить той, хто нас виганяв, і такий каже: "Блядь, опять вони тут". І ми такі, ми хочемо служити. Я пам'ятаю, як мене спросили ваше звання. А я стала і я не розуміла. Говорю: "Я тренер, яке звання?" А мені кажуть: "О, так ти солдат".
Тоді да, тоді для мене так було гордо, я солдат. Зараз я сержант. Що ти так шукаєш? Ніхіра, давай хоча б куртку розстягуй.
А, то розстібати, я подумав, що так.
У мене в батальйоні, де я була, я служила в роті РВП. У мене командир був от такий. Він був категорично проти дівчат в своєму підрозділі, проти жінок взагалі. Ну, він не один такий. Я багато від кого чую, що жінки на війні, жінки у війську – це обуза, особливо на бойових. Ваня? Тільки я бачила на горизонті командира, я тікала. Я тікала, щоб тільки там не попастись і не попасти під його гарячу руку. І був перший наш виїзд в Часів Яр. І я пам'ятаю, ми заїхали туди, я заступила в нічний наряд, того, що хлопців мало було, і всі хоч потрошку мали спати. І приїжджає командир і кричить, чого дівчина стоїть в наряді. Коли він побачив, що з цього є якийсь толк, і після першого виїзду, коли він мені сказав, я пишаюсь, що в моєму підрозділі є дівчата, які отакі бойові. Він нам з сестрою постійно говорив, ви же бойові фурії, вам же скажи три коротких, і ви будете стояти вдіті, взуті, з броніками і вже ждать пікапа. Ні разу не було питанням, чи ми вийдемо, чи ми не вийдемо. Перший мій поранений, в якого було множинно мілкі уламки були, ноги всі в крові. Я пам'ятаю, я приїхала з позиції на помивку, як передають по рації, що я маю швидко з побратимом просто сідаємо на цивільну машину, висуваємось на зустріч, їде наш водій, і він поранений. І я пам'ятаю, мене цей хлопчина навчив на Куп'янську-Вузловому водити машини, пікапи. О, це Лена, да, водитель корабля. Може, я не буду переводитися в бригаду, буду водителем, пацаном на позицію буду возити.
<laughs> А может, не надо?
<laughs> Ладно, не очкуй.
Ленка, вони що жить хотять, Ленка.
100 раз так делала. <laughs> Ну, за рулем пікапа я сьогодні перший раз в житті. І коли ми їдемо йому на зустріч, ми зупиняємо його машину, а він кричить: я до Ленки їду, я їду до Ленки, я доїду до Ленки. І він приїжджає, і ми його обдивилися, я йому надала ту першу допомогу, завезли його на стабік. Але для мене було настільки, от я їду до Ленки, вони настільки вірили в те, що ми можемо зробити. Певно, все, я не боюсь, я їду до Ленки. Мені це було так приємно. Ми заїхали на нору, це був підвал, де нереально було готувати їсти. Страшнюча кухня була, але ми з бабою Йошкою взялись за ту кухню. У мене там був позивний директор клінінгової компанії, <laughs> тому що я драїла ту кухню постійно, а вона готувала на ній їсти.
Але навіть там, де це було нереально. Я пам'ятаю, як от ми один день це була каша з тушонкою, на наступний день та каша вже не годна, але їжі ще немає. І Віталіна Баба Яга готувала тівтєлі, ми ту кашу їли тільки в жареному віді з тушонкою. То коли ми вже розжилися продуктами, і в нас все було, ми навіть пельмені там ліпили. А пельмені ми ліпили з усіма побратимами, які були не на позиціях, а вийшли просто на помивку, на відпочинок. На кухні у нас був цех. Ми ліпили чебуреки, ми ліпили пельмені, вона умудрялась в сковородки навіть торти там готувати. Коли мені перший раз запропонували бути інструктором з тактичної медицини, я тоді була на позиції. Мені мій командир сказав, ти ж розумієш, якщо ти будеш продовжувати бути тут, ну одного ти врятуєш, одного. Якщо ти навчиш, ти врятуєш набагато більше. А якщо ти хочеш врятувати життя, навчи людину, як надати собі оту першу критичну допомогу, яка вимагає секунд, хвилини. Того, що ти фізично туди не дійдеш.
300! Сам двигаться можеш? Сам ні. Евак прийшов.
Вместе встали. Чого один рве спину, а другий ще не знає, що вже пора вставати? Все робите синхронно. Якби той поранений був кілограм за 130, то ти би виплюнув кишки свої, якби ти сам його підняв. Найстрашніше для мене було чути в рацію, коли гине мій побратим, а я не могла навіть бути поряд. Таке відчуття такої дурнуватої провини, навіть якщо ти розумієш, що ти фізично не могла там бути, а він загинув. І я зрозуміла, що людей потрібно вчити надати собі оцю допомогу. Якби ми на початку війни мали ці ж знання, якби нас вчили, ми могли би вчити хлопців, я певна, що набагато більше людей вижило би, набагато більше бійців вижило би. І медиків не відправляли би туди, де може справитися боєць або його побратим. А втративши медика в підрозділі, це, чесно, це досить велика втрата. Медик може набагато більше, обширнішу, ширшу допомогу надати, ніж просто боєць-стрілець. Якщо в людини є вже поранення якесь, там буде інфекція? Звісно, буде. Отого антибіотика буде недостатньо. Зачастую дронами скидують готовий антибіотик і людині його колять. А якщо я не буду знати, є у вас алергічна реакція на будь-який препарат, це може призвести до анафілактичного шоку. Щоб не усугублять. Якщо ви знаєте, що у вас є якась алергічна реакція, пишемо в карточки собі там. У мене є сестра.
Чесно, для мене це хух. <laughs> Це дуже така душевна тема. Вона молодша від мене на 8 років. Вона такий мій малий мотиватор. Вона така боєць, просто капець. Ми пройшли з нею дуже багато. Ми були на одних позиціях разом. Я можу зателефонувати їй, я їй попередньо повідомлю, що я там зателефоную, щоб вона не в піжамі була. <laughs> Але це було б круто. Вона, коли бачить зброю, у неї, знаєте, як ото коти, коли бачать пташку, котів тріпать починає, дьоргаються всі.
Да?
Оце вона, коли бачить зброю, в неї все труситься, навіть не тільки руки, в неї коленки трусяться. Вона, мабуть, якби могла, вона би, я не знаю, що, вона би з усього стріляла кожен день. В то время, як у мене на умі одні врятовані собачки.
Собаку сестра відправила на чистку. І ми якраз з сестрою мінялися. Я виходила з позиції, а вона заходила на позицію. І ми тільки приїхали на хату на помивку, Лена каже, там треба собачку, каже, забрати, з лівого берега переїдьте на правий. І заберіть, пожалуйста, собачку. Переправи були всі автомобільні перебиті. Перейшли на правий берег, начався обстріл. Ближче, ближче ляпало. Собаку несли на руках, я її підняла, бо вона відказувалась взагалі йти. Тільки ми зійшли з пішохідної переправи, над головою начав летіти низько, низько КАБ, ну ось-ось вже впаде. І ми шагнули з цієї переправи, чоловік кричить: лягай. Я злітаю в кювет з тою собачкою, і та собачка ожила різко два рази. Злітаємо в кювет, я присідаю над собакою, чоловік мене собою прикриває, і в цей момент всередину переправи полетіли уламки, пісок і все остальне. Все так горіло, все так блистіло. <laughs> Але ми вскочили, ну мене трохи глушануло, контузило гарно так трохи. Ну коли дозвонилась до мене моя сестра, заявляє: боже, ти представляєш, як бідна собачка налякалась. Я говорю, нічого, що я, говорю, могла тільки достати. Та ні, ну ти ж шивака, та собачка налякалась. <laughs> Ну, якось так. От я всіма фібрами, мабуть, свого тіла хотіла б до сестри і до чоловіка. Я намагалась багато разів вже перейти до сестри, але, на жаль, не так склалося, як гадали. Ну, просто свою сеструху, <laughs> як саму себе. Ми навіть кажемо, що у нас одна на двох і одна душа.
А я сьогодні перед вами розпиналась, як треба лягти, коли рука поранена. На яку сторону треба лягти? Отак, молодець. Що зразу не ліг? Удобно, скажи.